Ось я біля центру. Значить, центр це допомоги внутрішньопереміщеним особам Селидовської громади. Ось тут такий зробили, тут і медицинський. Отакий зробили для всіх, для кого інвалідність, щоб могли пандус такий зборний. Тут ось прохання було таке, що коли ми монтували. Так ось. Ось. Селидовська. Тут прапор. От. І що хочу сказати. Я вже знімав про це. Ось такий дизель-генератор тут, коли великий. О. Машина сам. Машина медицинська. Значить, і ось тут такі послуги медичні. Ну, я хочу розповісти, що десь в Дніпрі теж є Луганська адміністрація. Луганська. Як от Селидова. І там гуманітарне. Ну, попасти туди я не можу. Та й тут черг ніколи немає, я не бачив, щоб є черги чи якісь тут. Ось так. В цей записатися до лікарів я не знаю, зможу я чи ні з дружиною. Ми ж не Селидовська громада. Хотілося б дізнатися. В Фейсбуці не написано. Ось. Тому будемо дізнаватись. Ну а так. Не знаю, допомагають вони чи ні. І кому. Волинська 1.